Я доїхав до цього села. Так, треба їхати далі. Так. <clears throat> Так, їдемо, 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 їдемо. Так. е, Так, додому їдемо. Нарешті, мене тут два роки не було. В цьому селі мене два роки вже не було. Привіт, жителю, всім привіт. Так. І, до речі, друзі, всім привіт! З вами Dima Pro. І сьогодні ми будемо знімати відео по грі Майнкрафт. Ех, як бачите, я нове село приїхав, я тут колись два роки жив. Питаєте, питаєте, чому два, я тут п'ять жив навіть. Але е, через три роки до нас напали русофоби. Так, і, друзі, дякую, на моєму каналі вже вісімсот двадцять два підписника. Дуже вам дякую. Так, а чого двері відкриті? <clears throat> Е, продовжуйте в цьому самому дусі, тому що наша ціль вже тисячу підписників. Давайте вже це зробимо. Так, е, нарешті я в село приїхав. Ой, моє ліжечко, але ш- шкода, песка немає, бо русофоби по ньому стріляли. Його звати Персик був колись його звати. Він уже помер. То, йо-майо, евакуювація була у нас в селі п'ять років тому. Е, так, е, так, е, перед початком, друзі, відео поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так, е, цей канал створений спеціально для українців. Так, е, і для американців, якщо вони розуміють українську мову. Ну, о, тут А Т Б за п'ять років я тут бачу. <clears throat> М, е, з- м, ну, А Т Б побудували новеньку, бо старе вже розірвали. І прапор уже український, тому що е, коли п'ять років тому був, був російський прапор, тому що окупація цього села була. Але, слава Богу, наші воїни з цим справились. Так, добрий день.
Добрий день.
Пам'ятаєш мене?
А, дай подумаю. О, Діма, пам'ятаю тебе п'ять років тому, молодець. Я думаю, чи дуже помер.
Та все нормально зі мною було за п'ять років.
Нарешті Діма приїхав. Ура!
Угу. Так, е, от- ого. Що тут продають? Капець.
А тобі щось треба?
Ні, я просто подивитися хочу підписникам.
А ти що, ютубер?
Да.
Як твій канал називається?
Dima Pro.
Аватарка.
Аватарка контрібола на фоні зими з гербом України. І посміхається.
А, пон, в Ютубі знайду тебе.
Угу. Так. Е... Фух, нарешті в цьому селі вже слава була. Так. Е... Ось ще хтось приїхав. Почекай, то я їхав і тут. Ви замітили, що тут якийсь волгарик був? І Ніва? Ось що, його ж п'ять років тому назад не було. Як так? Чия це може бути? Дивно. Так. <clears throat> Так. Добрий день.
Діма, це ти?
Так.
Ура, нарешті Діма приїхав. Я тебе п'ять років тут не бачив.
Ага, вже майже п'ять років пройшло, як окупація цього села була. Так, і слава Богу, наші воїни цих русофобів, фашистів вигнали з нашого села. Вони просто молодці. Що це за звуки? Ви чули, друзі? Просто стояв, а тут звуки якісь. Дивно. Так, будемо щось дивитися, так. Так, стоп, у мене вудки не було ніколи. Що це таке? Так, а машині треба щось подивитися. Чи є в мене бокс там? Так, бокс. А, це паливо тільки. Для машини. Ой, вибач. Так. Е, боже. Так, вже, друзі, нічка. Так, треба йти спати. Тр-тин, тр-тин. Алло! Діма, приїжджай! Що сталося? Мене якісь чушпани зловили. Які ще чушпани? <coughs> Нехай то приїжджай в ліс. Окей. А де ти знаходишся? Де твоє село? Що сталося? Та мені одну руку врізали. Що? Хто ти? Та це я, Саша. Саша? Так. Приїжджай. Будь ласка.
Тин. Виклик завершено. Що? Що сталося? Блін, а коли вже приїхав в село, вже проблеми. Ой, боже. Вже проблеми. <coughs> Так, він сказав, де село, та там ліс. Так, я вже розумію, куди мені їхати, друзі. Вже трохи поняв. Так. Так, десь тут він десь. Так. Та хай буде вже включена машина. Так, треба його знайти. Так, треба його десь знайти. Так, ладно. Чому на мене теж не напали, як на Сашу? Так. Так. Е, де, де, де ж цей Саша? Боже. А де його телеф... Де координат треба знайти його? Так. Так. Е, баба. Треба десь знайти його. Так, він десь поряд з лісом цим, я не пам'ятаю як. Так. <coughs> Так. Е, б, е, б, я не знаю, координати тут дуже не показують, тому що вже темніє. Ну, темніє у мене телефон, значить, він сідає. Так, е, б, ну я трохи тут трохи понімаю. Так, б, б, так. Е, так, трас. Ну де ти ж є? Алло, де ж ти є? Блін, а, треба, значить, іншу їхати. Так, їхати далі, значить. Я не знаю, куди він ще дівся. Почекай. Що це за кров з головою? Що це за книга? Від бандитів? Ха-ха-ха. Ну що, Дімо, твого друга вбили, ха-ха-ха. Що це означає? А де його тіло, тільки голова? Боже, я трохи боюся. <clears throat> Треба поліцію викликати. Що вони зробили з моїм другом? Що це за фігня? Треба в поліцію дзвонити.
Блін, а! То головне, що зі мною таке не втрапилося. Боже, що з Сашою зробили? Так. Боже, треба в поліцію десь. Блін, це е, так. Е, десь от тут живе якийсь поліцейський. Алло! Блін, його немає. Тут тут якийсь поліцейський має жити, де він ж може бути? Почекай, я вже бачу його. Стій! Добрий день!
Добрий день.
Е... <coughs> Ой, ти захворів, пробачте. Е, е, у мене є. Е,
Скажіть по батькові ім'я.
Дмитро Микитович. Я. Дмитро.
Дмитро Микитовича щось таке знаю.
Та п'ять років тому я тут жив. До окупації. А ви поліцейський?
Так. Що втрапилось?
Та в лісі вже голову одному відірвали і записку залишили.
Опана, поїхали.
Давайте я вас підвезу на машині. Так, е, треба щось робити. Сіли?
Так.
Погнали. Йо-моє, там з Сашою таке з- зробили. А що з...
А що трапилось?
Та ж тобі, та я ж вам сказав, голову відірвали. Та, блін, а я вже не пам'ятаю, де я його башку знайшов. Так, йо-моє. Та що ти будеш вже робити? Блін, дорогу треба обчистити. Ми запізнюємося. <coughs> Ой, знову пробачте. Так. Е, б- давай, ну проїжджай, крихітко, ну блін, вже задрало як ці дерева. Ну, де ж його башка там була? Блін, ну тут не можу проїхати через ці гребані дерева. І цю гребану землю. Так треба з розгончику. Так, Лена! Так, я десь тут їхав.
Та не роби з мене дурачка.
Ну добре. О, давай розгончик. Та йоп, гребане дерево, що ти вже будеш робити з цим життям? Так, е, ми десь поряд. Я десь не пам'ятаю, десь на. Осьо! Вилазьте!
Так, я бачу, тут дуже плоха ідея зробили так.
Ага. <coughs> Блін, ну що з ними зробили? Кончені, блін, зробили з Сашою. М'ясо кусок. Що ти вже будеш робити з цим життям? Приїхав уже. Так треба його прибрати, цю фігню. Я їм помщуся за Сашу, який п'ять років жив в цьому селі. Так. Так цю фігню треба викинути і спалити все до одної коринки. Погнали.
Погнали.
Так, і, до речі, вам усі гроші.
Не треба, мені гроші не головне, мені головне життя.
Пон. Так, а що ти в руці тримав?
Ну собі одну штучку.
Ладно. Так, ви там сіли?
Так.
То погнали. Блін, а коли вже приїхав десь у сьомій ранку вже, а вже темніло трохи, то вже Саша до мене дзвонив.
Пон.
Я вас підвезу? Так?
Так.
Угу. Все, виходьте.
Окей.
Вийшли?
Так.
Все, погнали. Друзі, додому. Боже, я цим помщуся. За Сашу, мого найкращого друга. Ой. Боже. Не можу я вже з цього. Блін, вже при... <coughs> переїхало вже. Проблеми тут з Сашою, вже вбивали його. Та краска. Ну все, я їм помщуся. <coughs> Боже, ну я їм там дам. Ну я їм дам такого щигля в лоба, що вони всі будуть на колінцях благати, пробачатись. Ну все, вони получать ввечері. Боже. Зря вони вбили. Блін, ну я їм дам. Точно дам.
Ага, ось ви де були. На тобі, на. За Сашу, за його життя. Ви його вбили? Ну я вам ще здам доброго щигаля. А ну йди сюди, куди чекаєш. А ну йди сюди. Ти ще під могилою будеш. На. Так, і останнього треба добити вже. Так. Все. У мене такий міцний ніж. Все, покінчено з цими бандитами. За Сашу помстився. Блін, але Сашу так шкода. Йому тільки було дев'ятнадцять років, він вже помер. Його там вбивали. То вже так. Е, треба якось цим вирішувати. Там тут дуже купа бандитів. І якщо, друзі, вам цей відос сподобався, обов'язково ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, з вами я був Dima Pro. Всім до побачення. Goodbye!